Пасічник Саша, йому 54 роки. Він був командиром танка. І під Бахмутом він загинув. Він воював на Херсонщині, на Миколаївщині. Треба ушанувати дітей, які наші віддали життя за нашу Україну, за нашу сім'ю. Їх треба ушанувати, поставити там пам'ятники, облагородити якось.
У пані Алли війна забрала сина. Тепер одне із головних бажань жінки – гідне вшанування пам'яті захисника. Разом із більш як двома сотнями рідних загиблих героїв вона прийшла до Кропивницької міської ради, аби обрати макет пам'ятника для алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища, де наразі ведеться облаштування меморіального комплексу. На минулому засіданні вирішили, що питання винесуть на голосування. У бюлетені чотири варіанти. Два ескізи «Козацький хрест» та плита від Інституту національної пам'яті. Ще один варіант – пам'ятник аналогічний тим, які встановлені на алеї Рівнянського кладовища. І четвертий ескіз запропонований ініціативною групою. Перед голосуванням присутніх поінформували щодо процедури.
Бюлетені виготовлені в кількості відповідно до списку загиблих захисників чи захисниць України, які поховані на алеї почесних поховань Далекосхідного кладовища. Проти кожного зразка надгробка розміщений графічний знак квадрат, де проставляється позначка плюс або галочка, яка свідчитиме про волевиявлення представника сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, а також графічний знак прямокутник, в якому голосуючий особисто прописує своє прізвище, ім'я по батькові, ставить підпис та дату. Ще раз наголошую, варіант може бути тільки один.
Також сформували лічильну комісію з 5 осіб. Далі члени сімей загиблих отримали бюлетені, заповнили їх та вкинули у опломбовані скриньки. Після підрахунку голосів склали протокол і результати озвучили присутнім.
За результатами нашого голосування зіпсовано було 4 бюлетні, не видані 70. За Рівнянське проголосувало 46 осіб. Інститут пам'яті там, де хрест – 16. Інститут пам'яті там, де плита – 10. Ініціативна група – 199.
Насамкінець рідним загиблих дали роз'яснення щодо подальшої процедури.
Буде прораховано, який має бути матеріал, які мають бути розміри і встановлено ціну. І будемо звертатися до виготовників для того, щоб познайомити їх також з цими розмірами. Коли ми будемо готові вам всю інформацію надати, ми скажемо, яким чином ми будемо діяти далі.
Я голосувала за четвертий. Ну, по-перше, там і символічно все є, і щит, що дитину мою на щиті принесли, і хрест є. Якщо треба буде трошки менше зменшити цю стелу, раді Бога, без проблем. Це Я згодна на таке.
Нагадаю, вартість реконструкції алеї почесних воїнських поховань на Далекосхідному кладовищі понад 28 мільйонів гривень. Підтримка з Польщі. Українські переселенці, які проживають у місті Зелена Гура, з нагоди другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вийшли на мирну маніфестацію. Так вирішили нагадати світу про необхідність підтримки України. Акцію організували активні учасники об'єднання українців у Польщі Любужського відділення в Зеленій Гурі. Біля Любузького театру зібралися кілька сотень українців і солідарних місцевих жителів. Під час акції лунали патріотичні пісні та мотиваційні промови. Серед учасників і співорганізаторів заходу і уродженка Кропивницького Надія Климишина.
Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України, хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Ми зібрали людей на підтримку нашої України для того, щоб нагадати тим, хто, можливо, трошечки забув, що в Україні йде війна, тяжкі бойові дії, гинуть люди, сиротіють діти. І ми хотіли зголосити про то ще раз для всіх, і для українців, і для поляків, що не можна сваритися в такі часи. Треба вести мирні розмови, домовленості і не втрачати підтримку.
З вірою в ЗСУ. До других роковин повномасштабної війни в ліцеї природничих наук у Кропивницькому для школярів організували військово-мистецький урок. Педагоги провели його спільно з оркестром 3-го полку спецпризначення. На занятті діти дізналися про випускників школи, які загинули, захищаючи Україну на фронті. Після чого військові зіграли учням патріотичних пісень, а школярі присвятили захисникам вірші про війну. Захід влаштували в рамках просвітницького проєкту «Від колиски до звитяги», який започаткував колишній головнокомандувач Валерій Залужний. Мета – уславити подвиг українських воїнів, які героїчно дають відсіч окупантам, та підняти авторитет української армії серед молоді.
На жаль, більшість наче вже звикли до нашої війни. Проте ми маємо не забувати, пам'ятати і знати наших і героїв, і знати, що в нас робиться в країні.
Поки ми не переможемо.
Мається на увазі, щоб ви почули все те, що буде виконувати оркестр, що будуть говорити ваші товариші учні. І в серці вашому завжди була віра в Україну, в те, що вона буде незалежною завжди, в те, що ми зможемо її оборонити.
В своєму вірші я буду розповідати про тяжку долю української нації, про тяжку долю сімей воєнних, які на війні. Ми народ, який повинен захищати свою країну, свої кордони. Ми повинні, тому що це наша держава, ми за неї відповідаємо.